Що не кажіть, а оладки на сметані набагато ніжніші, пухкіші і смачніші, ніж оладки на кефірі, особливо з варенням або джемом і молочком. Не знаю, хто з вас може вистояти, я точно ні, тому йду готувати. З'єдную в мисці сметану, яйце, цукор, трішечки солі і ретельно все перемішую. Далі поступово потрішечки додаю борошно і замішую тісто. По густоті воно повинно вийти таке саме, як і тісто для оладок на кефірі. Коли тісто ретельно вимішано, в кінці додаємо соду, одна чайна ложка, але це, друзі, не буде багато. Накриваємо миску і залишаємо тісто на десять хвилин. Смажимо оладки на олії, на малесенькому вогні під кришкою. Оладки на сметані підрумянюються набагато швидше, ніж на кефірі. Врахуйте це, друзі. Оладки за цим рецептом виходять дуже ніжні, дуже пухкі. Ви не пожалкуєте, якщо їх приготуєте. Переносимо оладки на паперові рушнички і забираємо зайвий жир. Все готово. Смачного, друзі!